І так, народ, у нас перша знахідочка досить цікава. А я вам зараз покажу, що я знайшов. Вау, подивіться. Бачите? То якийсь є тубус. Алюмінієвий з пробочкою. Досить цікавий. Я сам не знаю що. Вже хочу швидше подивитися, відкрити його. Інтрига, спокуса. Як ви гадаєте, що це могло би бути? Ба-ба-ба-бам. Щось класне і цікаве. Зараз відкриємо і з вами поділюся і покажу. Дивимось, не перемикаємося. Нові місця, нові налаштування. Природа, пташки співають. Ляпота. Неймовірна краса в лісі зараз. А, камради, облом. Відкрив я тубус і подивіться, що я побачив. Ось такий обломчик нас чекав там. А ви вгадали, що це? Що вам це нагадує? Так, це є бульбашки, бульки кольорові, надувні з мила ес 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 ер. І ще навіть працює, що цікаво, я щойно булькав тут у лісі. Пускав бульки на цілий ліс. Зараз я вам продемонструю. Не вірите. Бачили? Булька полетіла. Реально кольорова, прикольна. Працює. Пук. І нема бульки. От таке. Хтось загубив з дітей. Цікаво пошукати тут якісь місця. Не по війні. Але шукаємо, продовжуємо народ. А у нас, камеради, черговий сигнальчик. І подивіться, що в нас надибалося. А надибався ось такий, мені здається, що це детонатор по війні еф один. Вискочив і не взірвався чомусь. Ось така пальцевідривалочка. З різьбою, латунний, класно бринів. Була тут війна. Радянські війська наступали на мадярські, венгерські позиції. Вгору бігли, кидали гранатами. І ось такий результат. Ну нічого, шукаємо. Шмурдячок, але цікаво. Сьогодні я в лісі, і природа надзвичайно красива. А це її, камради, ось така гільза вісім п'ятдесят шість знайшлася. Пробита. Пробита, але, тобто стріляна. Але подивіться, як посікли її осколки, уламки, можливо, гранати. Все повикручувалось, все повиверчувалось. Ось така гільза.
Того я вам її показав, що вона з такими дзюрочками. Були бої тут серйозні, значить. Ми шукаємо, народ. Продовжуємо пікати. Ось така тут місцина. Покажу вам. А це все жоліб такий реальний. І тут мега цікаво. Там яма якась. Що би це могло значити? Камради, реальна пещера. Реальна. Хтось там живе, подивіться. Вона досить велика, вам так може не видно, камера не передає. Але там темно і страшно. Реально, хтось там є. Треба відси дьоргати, поки я на свою опу пригод не, не, не знайшов. І там бачимо далі. Вам не видно. Я зараз приближу по можливості. Не приближує. Ну так якось. Там теж є провали. Можливо, там є окопи або бункер провалився. Зараз там підійдемо ближче. Все обдивимося. Це мега цікаво, народ. У нас, камерадин, ось такий шмурдячок на російських позиціях. ППшки і всяке таке подібне, якесь колечко, купа настрілу, купа цілих класних патрон ППШ. На цих бачимо окопи, на цих окопчиках. Тут окопчик, там вище окопчики, окопчики. І кругом окопчики йдуть. Як бачимо. Тут ще окопчики, зараз все пробадаю, провірю. Зараз все обійду. Що знайду, неодмінно вам покажу, похвалюся, звичайно. А як так? Так інакше не цікаво, для того я тут є. Аби все зазняти, сфотографувати і вам показати. Так, камради, хотів вам показати, що все сигналить папашками. Чуєте? Скрізь. Причому скрізь. Куди би не тикнув прибор, скрізь є сигнали кольорові. І чорні. Ніби чіткий класний сигнал, а насправді це все є папашки. О, земля встелена набоями. Все, все гудить, все дзвенить і бринить. Аж не цікаво папашки копати. Йдемо звідси, з цих радянських позицій, швидше десь кудись подалі. Так, народ, а у нас візуальна ось така знахідка. Подивіться, що я знайшов. В лісі. Ось такі масштаби. Реальні.
І там є пещера. Хтось там може жити. Глибока досить. Зараз я пробадаю, пропікаю тут з детектором. Якийсь провал землі. Можливо, криївка. Це ж Бандерівські ліси, Карпатські гори. Тут все можливо. Камерадин, а у нас ось така небезпечна знахідка. Появилась сьогодні перша. Не цікава, звичайно. А то є ручна венгерська граната тридцять шість М. Була кинута, бо немає запобіжника. І не взірвалась чомусь. Ось така кака валяється в нас в лісах Карпатських, Бандерівських горах. Ще сніги не стопилися, але пташки гарно співають. Пісеньки в лісі дуже приємно. Я балдю. Камерадин, а у нас ось така знахідочка випала. Під катушечку. Подивіться, то є гільза від сигнальної німецької ракетниці. Сигнальний пасталет був десь тут і ним стріляли. Десь не знаю чого, я знаходжуся на радянських позиціях. А сигнальна гільза то німецька. Досить цікаво, ні? Який збіг обставин. Якось це все не збігається тут, не клеїться ніяк. Так, камеради, у нас чергова знахідка. Потужний сигнал, неймовірно. І подивіться, що нам трапилося. Бачите? А то і потужний снаряд був, осколочок. Якось цікаво, він розірваний. Не до кінця. Ось так він виглядає. Стінка, товщина сантиметр, може навіть півтора. Досить потужний. І так, народ, хотів вам розказати таку маленьку історію, що щойно зі мною трапилося. Шкода, що не було як камеру включити, зазняв би вам. Значить, іду я йду отим горбичком, низиною, обходжу ось тако і планую собі сюди зайти. Переходжу я через потічок, ось він тече, видно. Іду, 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 чую такий запах сигарет, нібито. Ну так роззираюся, нікого нема. Хоп, іду, іду, іду знову, з шукачем пікаю собі. А тут гоп, за деревом ховається якийсь, якийсь чувак.
Ховався, ховався, щось тут раз виліз, кажу, що там ховаєшся? Він так раз, опа, такий якийсь, вроді не місцевий. Ну ти що, ти що, ти мені не кажіть, що мене виділи, а що, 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 що то? Почав роз, розпитувати, що до чого, як, що я тут роблю. Я кажу, чувак, давай почнемо з того, що ти тут робиш. То я, то я сліди якісь вичисляю. Тут ходить всяка е, кози, тут дикі, каже, ти його, косулі, кабани і таке інше. Сам чуть не перелякався. І мене перелякав. Так що, народ, якщо йдете в ліс, порада вам, беріть з собою будь-яку зброю. Від ножика до пістолета, хоча б якогось пугача. Що-небудь. В будь-який момент, навіть в таких дебрях, що люди тут не живуть, не ходять, на вас може хтось напасти з-за дерева. Сьогодні це прямий доказ того, я переконався, добре, що він якийсь адекватний. Він на мене нападав, і я на нього теж, хоча міг. Так що, народ, вважайте з цим. Беріть з собою завжди щось. Це вам не на полі копати. Хоча й на полі трапляються унікуми. Хіба не так? Так, камеради, попалася ось така цікава алюмінієва пряжечка. Навіть не знаю, чия може бути. Як на вашу думку. Зараз оберну ось так. Щось знайоме до болі. Чи то від протигаза, чи то від якихось сандалів. Ну, щось дуже знайома пряжечка. Но не по війні, швидше всього. Йдемо, мандруємо далі. Шукаємо. І так, народ. Бачимо заброшка. Я добрався до заброшки. Тут якісь є построєння всякі, незрозумілі шопки. Далі показую вам просто ситуацію. То є така грубезна черешня, давня, вже суха повністю. І дивіться, що я знайшов. Під черешнею бачимо залишки стекла. Бачите? Так. Далі. То є виделка. І там є щось, де я показую. І тут є ямка. І хтось тут уже з наших братів, навіть цій глухомані, був. І тут щось пікав. Сподіваючись, звичайно, на якийсь скарб, як бачимо. А скарбів тут, можливо, і нема. А можливо, були.
Тут скрізь варто походити, але вже хтось тут був до мене, я бачу. Дуже старанний. Там бачимо черешня. Там бачимо також черешня. Люфтваффе літає, чуєте звук? Хе-хе. Тут яблінки. І тут зараз трошки ми походимо. Тут досить цікаво. У цих низинах може бути багато хабарку цікавого. Там внизу є таке поле, ніби така долина. І там досить цікаво, бо видно, що щось та й валяється. З побуту навіть. Але можуть бути цікаві речі. Треба сюди прийти і сюди прийти, коли цей сніг розтопиться. Вже небагато залишилось, але снігу ще повно. Проводимість дуже хороша, зараз в детектора все вилягло. Сніжок притиснув гарно земельку, все видно. І тут було поле, а поле значить що? Обробляли, косили. По старовині. Так як усі роки, віки і минулі століття. Так, камради, ходжу, брожу біля заброшки цієї старої. Тут я ще не шукав, але зараз пройшовся з детектором, тут все пищить, металу кругом, якась яма, там якісь утварі кухонні, баняки, ринки і таке подібне. Бачимо, стара якась дуже стара черешня, яка вже ого-го років. Можливо, пам'ятає війну і могла б щось багато розказати. Далі дивимося. Все метал, металісти веде. Показую вам скарб. Дивіться, скарби можна набрати. Тонкого металу, відра. Хоч щось там можна брати і більше. Бачимо, буквально якась мусорка, відер, поливачок якихось. Там купа всякого бачимо. Тут щось було, якісь забудови, шифер. Там якісь незрозумілі скрізь кругом відра. Бачимо. І показати вам бельця від е, ліжка. Бачимо. Все тут є. Купа, купа всякого. Можливо, десь тут під якимось деревом заховане золото. Старі яблінки бачимо, дички. Вже всі грушка, черешня, ще щось там. Прикольно. Так, народ, покажу вам музей, котрий залишили під відкритим небом копачі, які тут були. Бачимо. Обруч. Ржавий, старий, то ще не все. І то вони палили ватерку. Ось отут, де я казав.
Бачимо, консерву затуш... заточили, підігрівали. Хабарок. Кришечка від фляги, бачимо. Це, що вони знайшли. Хавали вони жирненько, звичайно. Паштет свиний собі завалили тут. Мінімум, я гадаю, їх тут було двоє. Далі дивимось. Хопа! Подивіться, народ, знаєте, що то є? А то є підставочка, вони відкопали. То є до... На вуглях таке желізко було, праска. Далі. Бачимо тут невідомий предмет, досить цікавий. Пебем. Незрозуміло, що воно. Далі відкопали якусь мачету. Поставили тут на дерево. І ось таку сокирку. Обломано, звичайно. Ого. Такий музейчик. Вони тут забабахали. Пошуківці. Шукали золото, а не знайшли облом. Хе-хе, бо його тут і нема. В таких дебрях яке золото. Навіть монет нема, скільки я перейшовся, нічого нема. От так. На сьогодні пошук завершено. Слідкуйте, дивіться, буде цікаво. Все, всім до зустрічі, пока.